Друзі, усім доброго дня! Компанія AvtoPlace рада вітати на нашому YouTube каналі. Всіх запрошуємо на наш канал, підписуємося, колокольчик зверху, нажимаємо, нові відео, які будемо ми загружати, будуть появлятися, і відповідно у вас буде повідомлення з'являтися, що нове у нас появилося. Сьогодні хочу пробігтися по автомайданчику, показати всі наші автомобілі, які ми маємо в наявності. Там половина автомобілів електричних, половина з двигунами внутрішнього згоряння. Взагалі ми займаємося пригоном автомобілів з Європи. Також електричні автомобілі ми привозимо з Норвегії. Граємо на різних аукціонах. Тому кого що цікавить, якась конкретна модель, якої в нас наявності немає, ми можемо вам підібрати та привести під замовлення по ваших характеристиках. Тому, кого що цікавить, можете писати на наш Telegram чи Viber, скидати характеристики, бюджет, повністю всі параметри машинки, що вас цікавить, і будемо щось підбирати, пропонувати і вам відповідно скидати. Це все безкоштовно, нічого платити за це не потрібно. Просто пишете ваші характеристики, ваші побажання, і відповідно ми вам будемо щось підбирати і прораховувати. В нас є свої автовози, ми також виконуємо і доставочку, їздимо ми в Італію, Францію, Німеччина, Литва і плюс Норвегія. Взагалі, хочу показати наш сайт. Більш детальну інформацію ви зможете знайти нас там в Інстаграмі або Фейсбуці, подивитися, чим ми займаємося. І показую ось наш сайт avtoplace.cars.ua. Тут всі наші автомобілі, які є в наявності, ми закидуємо. Все, що нове появляється, закидаємо. І також ви можете перейти за цими посиланнями. Ось є і Інстаграм, і Тікток, і групи наші в Телеграмі, в Вайбері. Тому всіх запрошуємо, підписуйтесь на наші соцмережі. А зараз ми пробіжимося по майданчику і покажу, що ми маємо в наявності на автоплощадці нашій. Так, відразу скажу кого що буде цікавити, мобільний телефон 066 88 95 921. Знаходимося ми при виїзді з Луцька, як їхати в сторону Рівне, це в ту сторону у нас Рівне, в та сторона то Луцьк. Перед Луцьком ми буквально знаходимося в 2 кілометрах, не доїжджаючи до Луцька. Ось такий у нас автомайданчик. І зараз більш детальніше, я думаю, ми по кожній машинці пробіжимося, покажу, що є в наявності. Тому всім гарного перегляду і запрошуємо в наші групи, підписуйтесь. Поїхали! Почнемо ми з переднього ряду. У нас перша машинка Renault Kangoo. Це у нас 2013 рік автомобіль. Оригінальний пасажир. З комплектом літньої гуми є в багажничку.
Ось такий гарний та акуратний салон. Механіка п'ятиступочка і кондиціонер присутній на зимовій резині. Автомобіль був привезений з Бельгії. 204 тисячі кілометрів має пробігу, 1,6 бензин 2013 року. 8500 ціна на старті, плюс можливий, звісно ж, торг. Так, далі поїхали. Hyundai Santa Fe, автомобіль на українській реєстрації, автомобіль від власника, був привезений з Штатів. Тут було пошкодження там буквально по двох дверках, одну замінили дверку, іншу підрихтували і пофарбували. Кого цікавить інформація детальніше, можете фотографувати VIN-код. 2020 рік, 57 тисяч кілометрів пробігу, 23 300 на старті. Так, звичайний салон, адаптивний круїз, клімат-контроль. Ось така машинка у нас в наявності. Так, далі поїхали. Toyota RAV4. Теж автомобіль на українській реєстрації від власника. Купувався цей автомобіль в автосалоні в Україні. Це 2016 року. Гібрид. 2,5 бензин плюс електро. 139 тисяч кілометрів має пробігу. Ціна, це стара ціна стоїть, там біля 25 тисяч він вартує. Плюс можливий, звісно, торг. Шкіряний салон, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх та задніх сидінь. Така комплектація доволі непогана. Омивачі, парктроніки вкруг. Так, Volkswagen Tiguan проданий. Так, далі поїхали. Mazda CX-5 2012 року. 2,2 дизель, повний привід, коробочка автомат. 197 тисяч кілометрів має пробігу. 14 600 на старті. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат двохзона, автоматичне світло, круїз, безключовий доступ, два ключика в автомобілі присутньо. Задні парктроніки, камера заднього огляду присутня також. Там перевіряв з прибором, невеличкі косметичні підфарбування є. Капот фарбований, крило і дверка, щось таке. Косметика.
Так, поїхали далі. Audi Q5. Це в нас дизельна європейка, привезена була з Німеччини. Також на українській реєстрації, автомобіль від власника, повністю обслужений. До нього взагалі ніяких питань немає. Помінено, до речі, демпфер, маховик, підвісочка все зроблена, фільтра масла замінено. Власник перед продажею все поробив, все, що потрібно. Це у нас 15-го року, 2 літра дизель, 140 кВт, 202 тисячі кілометрів має пробігу. S-лайновська комплектація, 20 950 на старті. Шкіряний коричневий салон, кліма, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп, круїз, автоматичне світло, задні парктронічки присутні. Гарна зимова резина, бачу, стоїть. Ось така машинка у нас в наявності. Повністю по кузову ціленька. Так, поїхали далі. У нас тут така різнокольорова Tesla Model Y. Це 2020 рік. Привезена з Штатів, було незначне пошкодження задньої кришки багажника і трошки заднє крило, тут була царапинка. Автомобіль, до речі, в білому кольорі. Оце її колір, це плівка. Зробили ремонтні роботи, відрихтували, підфарбували заднє крило і, відповідно, пленочкою ми далі заклеїмо, щоб воно все гарно виглядало. До речі, в цьому кольорі вона гарніше буде, чим в білому. Тому чекаємо, плівка на днях має приїхати, і автомобіль буде вже повністю готовий. Але покажу, що це за машинка. 60 тисяч кілометрів має пробігу. А і тут кусочок була царапинка, то також доклеїмо. Long range, повний привід, запас ходу до 500 кілометрів. Ціна її буде десь 30 з копійками, там, плюс-мінус, в залежності, скільки та плівка буде вартувати. Ще нікуди не виставляли, кого цікавить, то запитуйте, будемо якусь додаткову інформацію скидати по цьому автомобілю. До речі, покажу VIN-код її, щоб бачили, яке пошкодження було. Робіть скрін VIN-кода і дивіться, там нічого страшного не було по ній. Так, поїхали далі. Шкода Superb. Це в нас 2010 року автомобіль. 2.0 дизель. Коробочка автомат. 214 тисяч кілометрів має пробігу. Будь-які перевірочки. Ксенонове світло в нас є. VIN-код для перевірочки. Без проблем, але, мабуть, не видно нічого. Мокро все. 9500 на старті. Плюс можливий торг. Шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат, круїз-контроль, легкосплавні диски, зимова гума стоїть, задні парктроніки, задній форкопчик.
Ось такий автомобільчик в нас в наявності. Також можливий торг. Приїжджайте, оглядайте, робіть тест-драйви, будемо щось на місці по ціннику домовлятися. Так, також маємо Шкоду А5. Це в нас, до речі, повний привід. 2011 року, 2.0 дизель. 262 тисячі кілометрів має пробігу. 8950 на старті. Також присутній торг. Зимова гума. Так, механіка, мабуть, шестиступочка, підігрів сидінь, кліма, навігація, 4 склопідйомничка. Автомобіль на українській реєстрації. Перед Новим роком вона заїхала в Україну. Задні парктронічки присутні. Хороша зимова гума, бачу. Ось такий автомобільчик в продажі. Далі Volvo V50 в R-дизайні 2010 року. 1,6 дизель. Механіка 6-ступка, двигун на 84 кВт. Ксенонове світло, омивачі. 265 тисяч на приборочці. Також присутній торг. Що? Так, салон світлий комбінований. Як бачите. Задні парктроніки, фуркоп також є. Кого цікавить, запрошуємо на огляд. Так, поїхали далі. <clears throat> Opel Astra H 2008 року, 1,6 бензин, механіка 5 ступочка, автомобіль на українській реєстрації від власника, 197 на приборочці, ціна 5000 доларів. На старті також присутній торг. Тут є кондиціонер, круїз-контроль, мультикермо. Автомобіль, до речі, повністю обслужений. Власнику пригнали її рік тому, наїздив за рік часу до 5000 кілометрів. Поміняв він комплект ГРМ, фільтра, масла, все повністю поробив по ній. Зимова гума.
Так, Volvo S40 2010 року, 1,6 дизель, механіка 6-ступка, двигун на 84 кВт, 8-клапаний. Такі, як всі люблять. Зимова гума, легкосплавні диски, 219 на приборочці, ціна 8 тисяч доларів. Також присутній торг. Салон у нас звичайного вольвівського матеріалу, клімат-контроль, підігрів сидінь, круїз-контроль, Webasto присутній в автомобілі, задні парктронічки. Ось такий, хто шукає автомобіль в седані, дуже непоганий варіант. Косметично в ньому підфарбовані дві правих дверки і все решта в оригіналі. Дверки фарбувалися за кордоном і, в принципі, попали в колір, тому вони не відрізняються. Так, хто шукає електроавтомобіль, маємо такий от Нісанчик в білому перламутрі, в босешній комплектації, на 17 легкосплавних дисках, з гарною свіжою гумою, 2013 року модель, з тепловим насосом, 83% залишок акумулятора, 11 палок з 12, 112 пробігу, ціна 8500 на старті, плюс торг. Шкіряний салон, камери 360, сабвуфер в багажничку, підігрів всіх сидінь, камера казав, притоновані задні вікна. Ось така машинка у нас в наявності. Так, поїхали далі. Renault Laguna, автомобіль у нас ліфтбек. Можливо, хтось саме шукає щось в седані чи в ліфтбеку, що було, то теж дуже класний варіант. 2009 року автомобіль, 1,5 дизель, механіка 6-ступка. 205 на приборочці, пробіг оригінал. Є VIN-код, можете дивитися, скрінити з підтвердження, можете перевіряти по всіх офіціалах, по карвертиках і так далі. 7450 на старті, також присутній торг. Автомобіль був привезений з Німеччини. Зробили поліровочку, ксенонове світло, бачите, протитуманне світло, легкосплавні диски, літня гума, клімат-контроль, комбінований салон, автоматичне світло. Задні парктронічки, бачу, є взаді фаркоп. Ось такий автомобільчик у нас на площадці.
Іду покажу ще той ряд, що там бензинове і дизельне є, а потім пробіжусь по електричних автомобілях, ті, що у нас там залишились. Можливо, хтось шукає для роботи Mercedes-Benz Sprinter грузовий 17-го року. 430 на приборочці, з Німеччини привезений, 2,2 дизель, 120 кВт. 20 ціна на старті. Звісно, присутній також торг. Кого цікавить додаткова якась інформація по ньому, то можете телефонувати за нашими контактами, надамо вам більш детальну інформацію по ньому. Трьохдверна. Плюс ця штука відкривається, все працює, всі пульти, все є в наявності. Так, далі шукає хтось, можливо, бюджетне щось, район 4000 доларів. Маємо от такі три варіанти. От Volkswagen Polo 2000 року на автоматі 1,4 бензин плюс газ. Там район 4 на віддачу він може бути. Такі маленькі собі для дівчат, хто тільки отримав права. Поїздити, повчитися, то буде непоганий варіант. А Renault Megane 2005 року, 1,6 бензин, 277 на приборочці, 4300 на старті плюс торг. А Renault Scenic теж 1,6 бензин 2003 року, 4250 на старті. Також торг. Так, а хто шукає сімейний мінівен район 5000 доларів, щоб був на 7 місць, є отакий от Seat Alhambra. 1,9 дизель, механіка з клімат-контролем, з підігрів сидінь, 253 на приборочці, 5500 на старті, автомобіль від власника. Також, звісно, присутній торг. Так, поїхали по електричних автомобілях. Renault Zoe 2014 року, 82 тисячі має пробігу, 22 кВт ємність акумулятора, 8500 на старті, плюс торг. Безключовий, два ключі. Ось такий салон. Батарейка 93% зношуваність зі 100. Дуже в гарному стані батарея. Ось така машинка в наявності. Так, далі поїхала Nissan Leaf на українській реєстрації 2013 року.
24 кВт ємність батарейки, 114 пробігу, 83% сох, 11 палок з 12. З велюровим салоном, 8200 на старті, плюс можливий торг. Теж дуже гарна батарейка в ньому. Запас ходу 130-140 км. На Зої можна більше проїхати. Вона за рахунок того, що менше кіловат споживає на сотку, відповідно більше проїжджає. Проїжджав я на ній влітку без кліматів, без того всього 180 км, 180 км максимум. Так, Nissan Leaf 2015 року. В дуже гарному та збереженому стані, не фарбований автомобіль, 12 палок з 12 батарея, 89% сох, 72 тисячі кілометрів має пробігу. Ціна 9600 на старті. Плюс торг. Підігрів сидінь, клімат, камера заднього огляду, все є в машинці. Привезена була з Норвегії, є комплект зимової, точніше літньої гуми. Тут зима стоїть. Ось така машинка в наявності. Так, хто шукає щось з більшим запасом ходу, є рестайлова модель Nissan Leaf на 40 кВт батарейка. 2018 року машинка. Повністю по кузову ціленька, не фарбована. 219 на приборочці. 15,5, до речі, вона вже стоїть в інтернеті. 15 500. Запас ходу 250-280 кілометрів. Так, Volkswagen E-Golf. Це у нас такий простенький, 15-го року, 24 кВт ємність батарейки, 106 на приборочці, 11700 на старті. Ксенонове світло, літня гума, легкосплавні диски. Ось такий салон. Камера заднього огляду. І запас ходу на одному заряді цим автомобілем можна проїхати 140-150 км. А хто планує більше проїжджати, є з крепшою батареєю в 35,8 кВт. Ось такий такого класного зеленого кольору, в такому класному світлому салончику, чорний потолочок там, електронна приборочка. 17-18 рік, 16 999, плюс торг можливий, звісно. Ну, хто планує більше проїжджати, то такий варіант буде дуже класний. Хто шукає такі щось бюджетне і невеличке, щоб електричне було, є Peugeot Ion. 2015 року, 16 кВт батарейка, 83 км має пробігу. І запас ходу можна проїжджати так само, як Nissan Leaf. 84% сох в ньому.
130-140 км буде пробігати. 6300 на старті плюс торг. А хто планує пробігати 450 до 500 км, можна взяти Tesla Model 3 Long Range, повний привід, 77 кВт. Привезена була з Штатів. Пошкодження було, щось впало на панораму. Відповідно, заміна панорами та лобового скла. Також було фарбоване переднє це крило і замінено дзеркало, було поломлене. 153 на приборочці кілометрів 18-го року, 23 300 на старті. Він-код фотографуємо, кого цікавить. Так, і залишилось за нас два таких корейських автомобільчика Hyundai Ioniq. Це у нас автомобілі 2017 років з батареєю на 28 кВт. Акумулятор перевіряли з прибором 100%, що в однієї, що в другої. Якщо подивитися на YouTube, дуже багато є роликів, де про ці автомобілі розповідають, що тут деградація батареї дуже повільна. І вони дуже класно проїжджають, дуже економні по витрату кіловат на сотку. Я ним їздив, вміщався в 11 кВт на соточку, що дуже класно. Запас ходу цього автомобіля 250-260 км. Ну, в залежності від манери їзди, як їздити. Так, 103 пробігу, 106 пробігу. 16 300 стара ціна, вони зараз у нас стоять в інтернеті по 15 950. Ці два автомобілі в максимальних комплектаціях. Тут, до речі, люка немає, а тут люк є. Так, шкіряні сидіння, вентиляції, підігріви сидінь, асистент тримання полоси, сліпі зони, тут повністю все є. Все, що необхідно, все в цих автомобілях присутньо. Тому всіх запрошуємо на огляд, на тест-драйв на наш автомайданчик. Друзі, а кого цікавить, що по наших автомобілях, приїжджайте, дивіться, організуємо вам тест-драйв, більш детальніше розповімо по кожній машинці і просто запрошуємо вас всіх на каву. Всім гарного дня! Нагадую ще раз, підписуйтесь на наш канал YouTube, також переходьте на наш сайт avtoplace.cars.ua. Там всі наші автомобілі в наявності, в принципі, все, що ми привозимо, також, відповідно, закидаємо на наш сайт. Тому всім гарного дня!